Чому б мені зараз швиденько не влаштувати розпаковку з антикварного ринку? Тим більше, що все, що в цій сумці, було куплено за 5 фунтів. Жінка-барахольщиця – то велика біда не лише для сім'ї, але й для знайомих і друзів, адже більшість того, що я таскаю з ринку, дістається їм. Так от, 5 фунтів. За 5 фунтів найцінніше, на мою думку, що я сьогодні купила, це сага про Форсайтів, перше видання американське 1923 року. Із сюрпризами всередині. Зроблю окреме відео на огляд цієї книжки. Далі ось таке блюдо поїде до куми до Львова. Наступний лот – це набір для дачі. Так, в мене є дача. Оця штука теж ніколи не буває зайвою. Я такі штучки чугунні колекціоную. Це підставка під гаряче, рибка. Три красиві чашки от з такими квітками всередині. І до них цукерничка. Я вирішила, що нарешті прийшов час купити собі підставку для Afternoon Tea. Покажу зараз, як воно виглядає в зібраному стані. І річ, яку би я назвала тюремний кришталь. А для чого ця решітка? Про це теж зроблю окремий шорт.